Як вибрати стартап, який 100% виросте і дасть ікси? Скільки для цього необхідно коштів і чи є зміст взагалі зараз інвестувати в стартапи? Поговоримо в цьому відео. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже 15 років я керую активами своїх клієнтів і займаюся фінансовим інженірингом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Зазвичай венчурні інвестиції асоціюються з гаражними стартапами, мільйонними інвестиціями, прибутками в десятки, а то й сотні разів. В принципі, так воно і є. Стартап – це реалізація підприємницької мрії, яка змінює світ. Не кожна мрія настільки грандіозна і тільки одиницям вдається це зробити. Саме вони нам і цікаві. Але виникає запитання, як вибрати успішний стартап, що точно дасть дохід? Відповідь – ніяк. Ми не можемо 100% спрогнозувати, зросте стартап чи ні, буде попит на його продукцію чи ні. Але, керуючись певними правилами, ми можемо зменшити ризики вибору неуспішних стартапів і більше вибрати успішних стартапів. І якраз про них ми зараз з вами поговоримо. Ви самі, як інвестор, маєте бути експертом в тому ринку, на якому працює стартап, який ви хочете інвестувати. Або маєте швидко в ньому розбиратися. Не інвестуйте в стартапи, які вам не зрозумілі. Це погано як для вас, так і для фаундерів стартапу. В залежності від бізнес-моделі, швидкість зростання виручки або кількості клієнтів стартапу має складати від 25% в квартал на перші 3 роки активної роботи стартапу. Оцінка стартапу не повинна перевищувати 5% від доступного ринку. Чим рання фаза залучення коштів, тим більшу дохідність має принести стартап. Орієнтуйтесь на дохід від 10 іксів на етапі раунду серії А і вище, і як мінімум 25 іксів на seed фазі. Більшість успішних стартапів створюється на стику секторів ринку. Фінанси і технології – фінтех, навчання і технології – едтех, медицина і технології – біотех і так далі. Зробіть оцінку фаундерів стартапу. Чи вже мали спроби запуску стартапів раніше? Наскільки успішно? Оцінюйте гнучкість і можливість мінятися, лідерські і менеджерські якості. І найголовніше, всі фаундери стартапу мають доповнювати один одного і чітко розуміти свої функції в ньому. Пам'ятайте, яким би класним не був стартап і продукт, який вони створюють, це всього лише бізнес, і він повинен генерувати дохід і зростання капіталізації. Спрогнозувати, коли стартап вистрілить, дуже важко. Саме тому в портфелі необхідно мати як мінімум 10 проєктів. З них біля 70% будуть провальними, 20% перетворяться на компанії зомбі, тобто і зростати не будуть, але і фінансувати їх не сильно треба буде. І 10% стануть дійсно зірками і дійсно підірвуть весь ринок. Саме вони і стануть тими самими єдинорогами, компаніями з мільярдною капіталізацією, які принесуть дохід в десятки разів, що перекриє витрати на провальні компанії. В середньому інвестиції у венчур складають 50-100 тисяч доларів на seed фазі і від 100 тисяч доларів на пізніх раундах. Це в один стартап. Враховуючи, що в портфелі має бути біля 10 компаній, то сума інвестицій має складати від 500 до більше 1 мільйона доларів. Одним з варіантів є інвестиції разом з інвестиційним фондом. В такому випадку сума інвестицій в один стартап буде складати 10-25 тисяч доларів, що значно зменшує поріг входу. Саме зараз, коли оцінка всіх бізнесів впала, інвестори більше віддають перевагу цінним стартапам, якраз і створюються нові бізнес-моделі і нові стартапи, які змінюють ринок вже в найближчому майбутньому. До нього якраз і відносяться стартапи, які використовують технологію блокчейн і будують нові проекти в світі Web3. Якщо хочете інвестувати в стартапи і шукаєте варіанти, залишайте заявку на індивідуальну консультацію, і ми розберемо з вами цікаві варіанти інвестицій в потенційних єдинорогів. Посилання на мій особистий сайт є в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і будьте успішними!